Будемо змагатися з екіпажами танків «Леопард», «Леклерк», новітні машини, так. Але ще є такі елементи, як злагодженість підрозділу, злагодженість екіпажу, бойовий досвід. Тобто ми на голову на цьому рівні вище за них.
Провели нам знайомство з місцевістю полігону. Безпосередньо ми були на ділянках, на яких будуть проводитись змагання. Провели нам методичні заняття по смугі перешкод. По кожному елементу розказали, як долається, в який час, з якою допомогою. Привели зброю до нормального бою, пристріляли свої пушки, пулемети. Особовий склад готовий, настрій бойовий, хлопці хочуть перемогти. Сподіваємося, що все буде добре.
Tankers, comrades, co-host, Colonel Reiser.
For me and for my battalion, practiced last year. We had been working very hard in the forefront. Non-commissioned officers. Correction, non-commissioned.
Colonel Mausaki, Command Sergeant Major Matheny. This is already a success. Is